Наступні три тижні у Хмельницькому замінюватимуть валідатори у тролейбусах. Причина цього – новий оператор з міста Луцьк. Саме вони виграли конкурс та надаватимуть свої послуги.
Якраз це в нас період, коли ми міняємо одні валідатори на інші. Через то зараз наші пасажири можуть розраховуватись або ку ар-кодом Приват двадцять чотири, або готівкою. Зараз обілечують як наші водії, так само обілечують і наші контролери. Ми дали їм зараз таку функцію, щоб цей період легше було адаптуватися.
Провести оплату за допомогою проїзного квитка в цей період не вдасться. Однак вже з першого березня послуга знову буде доступною. Як зазначають представники луцької компанії, вони підлаштовують наявні картки під мобільний додаток, яким теж можна буде користуватись з початку весни. Ба більше, нові валідатори будуть більш практичними для пасажирів.
Всі сто відсотків валідатори, які будуть в наших тролейбусах, згодом і в автобусах, будуть мати змогу оплачуватись як і карткою, так і телефоном, як це ви робите, розраховуючись в терміналах, розраховуючись в супермаркетах, в магазинах, будуть без виключення брати всі форми оплати.
Думки містян щодо заміни валідаторів різняться, тому що людям похилого віку набагато простіше користуватись проїзним квитком. Однак для молоді перспектива розраховуватись будь-якою банківською карткою зручна та практична.
Картку взяла та й все, то ще шукай ці копійки, чи є, чи нема. А що вони, якщо я ще не їхав, якщо вони замінюють, то хай відключать, якщо він не працює.
У мене пенсійний, так що мені все одно, що.
Це круто. Я думаю, це гарна новина, гарна реалізація. Ну, зазвичай оплачую через Приват, через ку ар-код, ну, в автобусах готівкою.
До тридцять першого січня власників проїзних карток закликали мінімізувати залишок на них. Однак, якщо це сталося, то кошти можна повернути. Нині на електронних квитках хмельничан від попереднього оператора залишається понад вісімсот тисяч гривень. Щодо пільгових категорій, проїзд для них залишається без змін. Варто мати при собі посвідчення. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».